Івасик-Телесик. Жили собі дід та баба. Вже й старі стали, а дітей нема. Журяться дід та баба. Хто нашої смерті догляне, що у нас дітей немає? От баба й просить діда. Поїдь, діду, в ліс, вирубай там мені деревинку та зробимо колисочку, то я положу деревинку в колисочку та й буду колихати. От буде мені хоч забавка. Дід спершу не хотів, а баба все просить та й просить. Послухався він, поїхав. Вирубав деревинку і зробив колисочку. Положила баба ту деревинку в колисочку, колише й пісню співає. Люлі, люлі, телесику, наварила кулешику, буду тебе годувати. Колихала, колихала, аж поки полягали вони ввечері спати. Встають уранці, а з тієї деревинки та став синок маленький. Вони так зраділи, що й не сказати, та й назвали того сина Телесиком. Росте їх синок, росте, і такий став гарний, що баба з дідом не навтішаються з нього. От як підріс він, то й каже: «Зробіть мені, тату, золотий човник і срібне весельце. Буду я рибку ловити та вас годувати». От дід зробив золотий човник і срібне весельце. Спустили на річку, він і поїхав. Так оце він їздить по річці, ловить рибку та годує діда й бабу. Наловить та й віддасть, і знову поїде. А мати йому їсти носить та й каже: «Гляди ж, синку, як я кликатиму, то пливи до бережка, а як хто чужий, то пливи далі». От мати наварила йому снідати, принесла до берега та й кличе: «Телесику, телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити». Телесик почув. Ближче, ближче, човнику, до бережка. Це ж моя матінка снідати принесла.
Пливе. Пристав до бережка, наївся, напився, відіпхнув золотий човник срібним весельцем і поплив далі рибку ловити. А змія й підслухала, як мати кличе Телесика, та прийшла до берега і давай гукати товстим голосом. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він чує, то ж не моєї матінки голос. Пливи, пливи, човнику далі, пливи, пливи, човнику далі. Махнув весельцем човник і поплив. А змія стояла, стояла та й пішла від бережка геть. От мати Телесикова наварила йому обідати, принесла до бережка та й кличе. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. Він почув. Ближче, ближче, човнику, до бережка. Це ж моя матінка мені обідати принесла. Приплив до бережка, наївся, напився, віддав матері рибку, що наловив, відіпхнув човник і поплив знову. А змія приходить до берега та знову товстим голосом. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він почув, що не материн голос, та й махнув весельцем. Пливи, пливи, човнику, далі, пливи, пливи, човнику, далі. Човник і поплив далі. Змія бачить, що нічого не вдіє, та пішла до коваля. Ковалю, скуй мені такий тоненький голосок, як у Телесикової матері. Коваль і скував. Вона пішла до бережка й стала кликати. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він думав, що то мати. Та й каже: ближче, ближче, човнику, до бережка, то ж мені матінка їсти принесла. Та й поплив до бережка. А змія його мерщій ухопила з човна та й понесла до своєї хати.
Зміючко Оленко, відчини. Оленка й відчинила. Змія увійшла в хату. Зміючко Оленко, натопи піч так, щоб аж каміння розпадалося, та спечи мені Телесика, а я піду гостей покличу та будемо гуляти. Та й полетіла кликати гостей. От Оленка стопила піч так, що аж каміння розпадається, та й каже тоді: «Сідай, Телесику, на лопату». А він каже: «Коли ж я не вмію, то як його сідати?» «Та вже сідай», каже Оленка. Він і положив на лопату руку. «Так?» каже. «Та ні, бо сідай зовсім». Він положив голову. «Отак, може?» «Та ні ж бо ні, сідай увесь». А як же, хіба так? Та й поклав ногу. Та ні, каже Оленка, не так. Ну так покажи ж як, каже Телесик, бо я не знаю як. Вона й стала показувати. Та тільки сіла, а він за лопату та й укинув її в піч. І заслінкою піч затулив, а сам замкнув хату. Зліз на превисоченного явора та й сидить. От змія прилітає з гостями. Зміючко Оленко, відчини! Не чути нічого. Зміючко Оленко, відчини! Не озивається. От вража Оленка, вже десь повіялася. От змія сама відчинила хату, повходили гості, посідали за стіл. Відслонила змія заслінку, вийняла з печі та й їдять, думали, що то Телесик. Попоїли добре, повиходили на двір та й качаються по траві. Покочуся, повалюся, телесикового м'ясця наївшись. А телесик із явора. Покотіться, поваліться, Оленчиного м'ясця наївшись. Вони слухають. Де це? Та й знову. Покочуся, повалюся, телесикового м'ясця наївшись. А він знову. Покотіться, поваліться, Оленчиного м'ясця наївшись. Вони далі. Що воно таке? Давай шукати, давай дивитися, та й угледіли Телесика на яворі. Кинулися вони до явора та й почали його гризти. Гризли, гризли, аж зуби поламали, а не перегризуть.
Кинулися тоді вони до коваля. Ковалю, покуй нам такі зуби, щоб того явора перегризти. Коваль і скував. Вони як почали знову, от-от уже перегризуть. Коли летить табун гусей, Телесик їх і просить. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а у батенька їсти й пити, ще й хороше походити. А гуси й кажуть: нехай тебе середні візьмуть. А змії гризуть, гризуть, аж летить знову табун гусей. Телесик і просить: Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. Так і ці йому кажуть: нехай тебе задні візьмуть. А явір аж тріщить. Відпочинуть змії та й знову гризуть. Відпочинуть та й знову. Аж летить іще табун гусей. Телесик їх і просить: Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а у батенька їсти й пити, ще й хороше походити. І ці кажуть: нехай тебе заднє візьме. Та й полетіли. Сидить сердешний Телесик, от-от явір упаде, от-от доведеться пропасти. Коли це летить собі одне гусеня, відбилося, на силу летить. Телесик до нього: Гуся, гуся, гусенятко, візьми мене на крилятко та понеси до батенька, а у батеньки їсти й пити, ще й хороше походити. От воно йому й відповідає: Сідай. Та й ухопило його на крила, та втомилося сердешне, так низько несе, а змія за ним ледве не вхопить його, женеться, та таки не наздогнала.
От воно принесло та й посадило Телесика на призьбі, а само ходить по двору, пасеться. От сидить Телесик на призьбі та й слухає, що в хаті робиться. А баба напекла пиріжків та виймає з печі і каже: «Це тобі, діду, пиріжок, а це мені пиріжок». А Телесик з надвору: «А мені?» От вона знову виймає пиріжки та й каже: «Оце тобі, дідусю, пиріжок, а це й мені». А Телесик знову: «А мені?» Вони почули. Що це? Чи ти чуєш, діду, щось наче гукає? Та то, каже дід, мабуть, так учувається. Знову баба каже: «Оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені». А мені, каже з призьби Телесик. Отже таки озивається, говорить баба. Та зирк у вікно, аж на призьбі Телесик. Вони тоді з хати та вхопили його та внесли в хату, і такі вже раді. А гусятко ходить по двору, то мати й побачила. Он гусятко ходить, каже, піду впіймаю та заріжу. А Телесик і каже: «Ні, мамо, не ріжте, а нагодуйте його. Коли б не воно, то я б у вас і не був». От вони нагодували те гусятко, напоїли і під крильця насипали пшона. Так воно і полетіло. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікаві історії.